Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. Почну з погоди, адже вона завжди сприяє нашим справам або не сприяє. Цьогорічна осінь тішить теплом і рекордами. В останній день жовтня повітря в столиці України прогрілося до максимальної позначки плюс 21,7 градуса. Це дані Центральної геофізичної обсерваторії імені Бориса Срезневського, отримані під час роботи. На день раніше, 30 жовтня, в Києві теж зафіксували рекорд. Максимальна температура повітря після полудня досягла плюс 20,6 градуса, що вище за попередній найвищий показник, який спостерігався в 2013 році. Я слідкую за сторінкою Центральної геофізичної обсерваторії у Фейсбуці, і якщо вже згадала про цю соціальну мережу, то не можу не згадати про картинку, яка гуляє просторами інтернету і яку багато хто з вас бачив, упевнена. На ній височенний паркан і багато людей, які намагаються заглянути на інший бік. І підпис «Мої друзі, які читають мої дописи, але ніколи не ставлять вподобайки». До чого це я веду? Переглядаючи аналітику каналу, бачу, що тільки невеликий відсоток людей із тих, хто дивляться мої відео, підписані на канал. Більшість же, як ото на тій картинці, про яку я згадувала. Думаю, якщо ви дивитеся, то вам цікаво. Тому не соромтеся, підписуйтеся. Як казав один блогер з нашої Полтавської області про непідписаних глядачів, ви дивитеся незаконно, треба підписатися. Ну, це жарт, звісно. Новим, хто підписався нещодавно, і постійним своїм підписникам, хто мене завжди підтримує, я дуже вдячна. Кожного року традиційно і восени, і навесні садимо нові дерева в садку. Оце знову син придбав два саджанці, але поки їх перевозили з Київської області та передавали мені, то майже тиждень минув. Були вони з відкритою кореневою системою. Це садимо айву, якої ще немає в нашому садку. Пам'ятаю, колись давно, в 91-му році восени батько привозив з Молдови плоди, такі пахучі, з них дуже смачне варення і компот. Самого дерева я ніколи не бачила наживо, але сподіваюся, що виросте саме те, що й хотіла. Викопала посадкову яму, вилила в неї двоє відер води, саджанець поставила по центру, коріння розправила акуратно і засипала землею. Зробила лунку, щоб при поливі вода не розтікалася. Увечері, коли сіло сонце, полила двома відрами води і замульчувала сухим листям. Перед посадкою коріння обох саджанців замочувала у воді, у такому розчині добрива такого органомінеральне добриво для кореневого та позакореневого підживлення з гуматом калію, плюс азот, фосфор, калій, плюс мікроелементи.
Для замочування насіння та саджанців. Саджанці замочувати упродовж 10-15 годин. У мене стояли трохи довше. Це саджанець персика. Хоч і казала, що не потрібно вже садити, бо вони в нас вимерзають, але син купив досить гарний, з непоганим корінням. Листя зів'яло, але то не біда, адже його все одно потрібно видаляти після посадки. Отож, ідемо в садок. Посадкова яма вже підготовлена, вилила двоє відер води і хочу наносити сюди гарної землі, бо тут дуже глинистий ґрунт. Накопала біля підніжжя купи з гноєм, ось такого ґрунту, тут і перегній, і компост, і земля, що кроти нарили. О, ну і як же без личинки хруща, їх багато цього року. І дивіться, для порівняння за кольором відрізняється цей ґрунт, який я принесла, і той, що із посадкової ями. Потрібно ще буде придбати якийсь препарат типу антихрущ. Отож і цей саджанець посадила. Пізніше увечері в лунку вилила також двоє відер води, а щоб унеможливити вимерзання персика, вибрали місце в затишку, обгороджене з трьох боків. Сподіваюся, що він тут буде гарно рости. Один персик тут уже росте і плодоносить у нас. Назву сорту не знаю, просила дізнатися. Хто пам'ятає, я вже казала, люблю, щоб все було з назвами сортів. Цього ж дня до вечора, поки сіло сонце, я встигла зробити ще одну добру справу. Зібрала яблука, які нападали. Раніше я обірвала, а трохи залишилося під яблунею, то я їх зібрала. Вийшло ще 9 ящиків. То такі дрібненькі двоє відер винесла для живності своєї домашньої і двоє відер гнилих винесла на город. Оце вже через день сиджу, ріжу їх. Уже не знаю, що з них робити. Цього року їх дуже багато було, назаготовляли всього. Вирішила порізати і ще закласти в сушарку. Нехай висохнуть. Для себе я вже насушила аж занадто багато, але як не собі, то, можливо, людям комусь пригодяться. Оце заклала 10 лотків. Хто дивився розпаковку сушарки, було 5, 5 ще докупили окремо тоді. Тепер у нас 10, але казав син, було б і 10 таких сушарок, все одно б робота без роботи б не стояли, тому що цього року дуже багато всього вродило. Яблука налагодила в сушарку, а тепер стою й дивлюся, а куди ж я її підключу?
Сушила влітку до тієї розетки, а тепер там насос включений від котла. Інші дві біля робочої поверхні теж постійно зайняті. Доведеться в кімнату заносити. А зате в кімнаті тепер такий яблучний запах стоїть. Осінній час як індикатор, хто оптиміст, хто песиміст, бо хтось побачив дощ і мряку, а хтось осінній гарний лист. Бережіть себе, друзі, і пам'ятайте, що, можливо, саме ви робите для когось цей світ особливим. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.